Ранок 6:15, ще сонце не зійшло. Дивлюся, вчора вечором ставляв смужки від кліща. Який результат? Ну, так тут достати не можна. Ну що, кліщ сипеться, сипеться кліщ. Розплід виходить, кліщ сипеться. Так що тут у нас те ж саме. Є ось кліщ, ну не так багато, но є. Кліщ сипеться. Зараз быстренько подивлюся. Тут 2, 3, 4. Не багато. Там, де розплоду майже немає, то там і немає кліща. Тут трошки насипався. Трошки насипався. Тут. Тут. Ну, тут не розібрати, щось попадало. Є й кліщ, а є кліща. Тут багато насипалось. Поставлю, хай далі стоїть. Так, тут менше, тут менше, але теж кліщ сипеться. Кліщ тут небагато. Тут, правда, не видно. Ну, є кліщ, теж сипеться. Кліщ продовжує сипатися. Кліщ продовжує сипатися. Тут так само. Ну, ще два цих вулика. Цікаво й самому навіть, що тут з кліщом. Сипеться кліщ. Сипеться, хай сьогодні постоїть, тоді струшу, завтра ще подивлюся. Тут менше, вон там один, два. Так. Хай стоїть. І ще одну подивлюся. Ось тут. Така гарненька сімейка. А кліща то й небагато. Один, два, три. Скільки там. Якось так.